Про Харківщину далі. Там у Чугурі, у Чугуївській громаді чоловік отримав поранення внаслідок влучання російського дрону напередодні. Із Борівського та Куп'янського напрямків протягом доби евакуювали сімдесят дві людини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну а сто дев'ятнадцять бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. Найактивніше ворог діє на Покровському та Курахівському напрямках. На Харківському російська армія штурмувала наші позиції в районах Вовчанська, Тихого та в напрямку Високої Яруги і Козачої Лопані. На Куп'янському відтинку фронту окупанти п'ять разів атакували в районах Колісніківки, Лозової, Загризового та Западного.
Зараз будемо спілкуватися про оперативну обстановку, зокрема на Харківському напрямку. З нами на прямому зв'язку командир взводу безпілотних авіаційних комплексів. Це дев'яносто друга окрема штурмова бригада із позивним «Котя». Доброго вам вечора.
Вітаємо!
Вітання.
Добрий вечір, Марія, Максиме. Слава Україні!
Героям слава і зі святом!
Героям слава! І зі святом вас також, з Днем Збройних сил, ну і зі Святим Миколаєм. Ми вважаємо, що чудеса в нашу, на нашу користь мають відбуватися вже зараз. І одне з таких чудес, які, я думаю, можуть забезпечити просто зараз в прямому ефірі наші глядачі, просто здійснити донат в честь свята, ну і на потреби, власне, наших оборонців. ку ар-код, банківська картка на вашому екрані. І дуже важлива така у нас елемент діджиталізації, друзі. Коли ви будете донатити, будете бачити, як банка наповнюється. Стрічка поки що жовта, сподіваємося, до кінця нашого спілкування вона стане блакитною.
На що збираємо?
Ви знаєте, в першу чергу хотів би привітати всіх причетних до Збройних сил України з професійним святом. Перш за все, хотілося б побажати безмежної витримки, нещерпного здоров'я, а рідним та близьким хочу побажати сил та терпіння. А щодо потреб, збираємо на термали. Це дрони з тепловізійними системами. А що стосується самих потреб, то протягом цієї війни у мене, знаєте, не полишає мене таке відчуття, що от умовно ти знаходишся в магазині все по п'ять, а у тебе чотири дев'яносто дев'ять, ніби все є, а чогось завжди бракує. От саме по термалам є дуже велика потреба на фронті. Ці дрони виконують левову частину задач, які виконуються в нашій смугі, так взагалі на всій, на всій фронтовій зоні.
Друзі, будь ласка, долучайтесь, донатьте. Немає таких потреб, на які би ми з вами не могли допомогти. Вся сума, яку ви можете задонатити, будь ласка, вона летить просто зараз, ку ар-код, наводьте телефони і донатьте. Оперативна ситуація по напрямку. Давайте про це почуємо, що відбувається зараз.
Треба зазначити, що ситуація стабільна. Ворог з початком погіршення погодних умов проводить активні штурмові дії. Сили оборони також проводили певні дії в цьому районі, успішні дії. Про це можна буде поговорити, я думаю, трошки пізніше, уже коли ми будемо розуміти всю ситуацію. Нещодавно відбувалася спроба ворожих штурмових дій з застосуванням броньованої техніки. Техніка противника була знищена, ну і було дуже вдале полювання на спішену піхоту. Так що ворога знищено, всі позиції цілі, все добре, боронимо Харківщину надалі.
Чи є, можливо, якісь зміни, які застосовує ворог у своїй тактиці, враховуючи те, що зима фактично розпочалася, погодні умови змінюються?
Так, звичайно, зараз можемо спостерігати трошки зміщення е, самих е, спроб противника проводити штурмові дії в плані часового проміжку. Якщо раніше ми фіксували переміщення е, вранішні чи сіру, сіру добу, тобто передвечір'я, то зараз ці спроби вони виникають здебільшого з застосуванням прикриття погодними умовами. Тобто, як маємо погіршення погоди, так можемо очікувати, що зараз почнеться якась ворожа атака або спроба якогось прориву.
Тобто погіршення погоди є індикатором, а не поліпшення?
Да, армія Р Ф, на жаль, вони продемонстрували, що зима є активною фазою і нічого взимку не закінчується. І болота на ґрунтах, вони не є чимось стримуючим.
Загроза авіації, кабів, які застосовують росіяни, наскільки тут змінюється тенденція, активність, ну і кількість ракет або дронів, або інших авіаційних засобів, які летять з боку ворога?
Ми вже зазначали раніше, що ми фіксуємо зменшення кількості ворожих ударів. Зараз можна вже констатувати, що ці удари є точковими, вибірковими. Якщо раніше просто вони засипали кабами всю лінію фронту, то зараз це точкові удари. І я думаю, що це пов'язано також із погодними умовами і збільшенням кількості засобів протиповітряної оборони зі сторони сил оборони.
Дякуємо всім глядачам, які просто зараз під час прямого ефіру здійснюють свої донати на потреби дев'яносто другої окремої штурмової бригади, зокрема на взвод безпілотних авіаційних комплексів. Вже шістдесят тисяч гривень перераховано. Дякуємо всім, особисто кожному. Друзі, будьте активними, давайте допоможемо нашим оборонцям бути більш ефективними. Це дуже важливо. Ну а ми спілкуємося якраз з військовим на позивний «Котя», це командир взводу безпілотних авіаційних комплексів. Скажіть, будь ласка, от поставили ми питання, що погодні умови впливають. Чим гірші погодні умови, тим Російська Федерація демонструє якусь активність. Стосовно застосування важкої техніки, відповідно, от танки на чолі колон, чи це зараз спостерігається?
На нашому напрямку зараз більш статична ситуація і застосовується броньована техніка для того, щоб доставити піхоту до якоїсь точки спішування, щоб вони могли накопичити якийсь певний ресурс на певних ділянках. У нас не така динамічна ситуація, як на інших напрямках, також і в Харківській області. Тому ми не спостерігаємо прориви стан... колон на чолі з танками. У нас здебільшого це транспортна група, яка просто доставляє піхотні, піхотні екіпажі до певних позицій.
Завжди запитуємо про те, яка є небезпека для великих міст. От якщо сказати про те, чи спостерігаєте ви підготовку для штурму або небезпеку для самого міста Харків?
О, це, це дуже складне питання, ви розумієте, я, всі прекрасно розуміють, що просто армія Р Ф зараз не здатна для такого штурму, такого міста, як Харків. Для цього потрібно дуже багато сил і ресурсів, і якби такий план був, то ми б спостерігали накопичення цієї сили, пересування, логістика, все було. А зараз це локальні точкові переміщення і невеликі поповнення резервів. Тобто це якісь такі локальні задачі, які поставлені командуванням перед бійцями.
Оце накопичування сил, це зараз про яку кількість окупантів йде мова?
Зараз на нашому напрямку накопичення сил до двадцяти тисяч.
Угу.
Трошки по-іншому питання поставлю. От ми е, знаємо, що триває оборонна операція, населений пункт Глибоке – це фактично висота, і контролюючи її, в принципі, можна убезпечувати себе від доступності артилерійських ударів по місту Харків, тому що Глибоке – це ну, фактично тридцять, якщо я не помиляюся, чи сорок кілометрів від е, Салтівки, від населеного, в принципі, району Харківщини. І в цьому якраз важливість Глибокого. Чи по Глибокому є якісь операційні зміни? Чи ми продовжуємо цю оборонну операцію на тому самому рівні, на якому ми знаємо, вона відбувається?
Так, стратегічно у нас є опорні позиції, з яких проводяться зараз, як я вже казав, певні штурмові дії в цій зоні. Але ситуація принципово не змінилася, і ми контролюємо її повністю і секторально тримаємо оборону, і проводяться певні заходи для поліпшення наших позицій в сторону кордону.
А, ну що ж, приємна новина з такого невеликого, вірніше, недовготривалого збору, про який щойно йшла мова. ку ар код, друзі, ви просто зараз змогли надона- надонатити більше як сто двадцять тисяч гривень. Ось за ці короткі п'ять хвилин спілкування з нашим гостем. Тому ви продовжуєте донатити, тому що грошей для нашої армії забагато не буває. Котя, ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, що ці донати точно стануть в нагоді.
І будемо допомагати ще більше. Спасибі вам. Командир взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади був з нами на зв'язку.